Так, народ, всім привіт. Коротше що, батя відправив за нього на роботу. Все, приїхав в поле. У нас ще соя тут не змолочена. Сніг, звісно. Сніг, туман, дивіться, який. Ра... Рано дощ був. Коротше, приїхав за нього. Тут робота, як то кажуть, не бий лежачого. Е, ну, коротше, в полі вся техніка стоїть. Ну як вся? Та, що займається уборкою сої. Он фура, цей прицеп із цим кунгом маленьким, трактор New Holland, КАМАЗ і все, главний, главний комбайн. Можна так сказати. Звісно, комбайник серйозний, здоровенний. Колеса не які здорові задні. Ну, звісно, роторний, мабуть, чи ні. Я не знаю, не розбираюся. Що воно до чого там. Ну, гусениця в нього дуже серйозна. Завширшки, мабуть, сантиметрів вісімдесят, ну десь біля метру. Жатка велика така. Так, кат. Кат Лексіон. Ну, серйозний апарат, але поки що, поки що не молотять, бо самі бачите, можливо, день-другий розтане та й мороз візьме. Ну і будуть молотити цю сою. Урожайність десь то не півтори, я думаю. Ну, таке. Так, що тут, що тут вона у нас, ця соя? Глянемо. Ось така от. Така вона, що вона, як резинова, мабуть. Да, м'яка. Ну, звісно, вологи в ній дуже багато. Так що, отака техніка. Туди всередину лізти не буду. Жатка, ну не знаю, скільки тут метрів, мабуть, три, шість, метрів дев'ять. Ну, техніка серйозна, як то кажуть. КамАЗ з прицепом. Це теж апаратик нормальний. По проходимості, ну, хороший він. По полі пре. Фура там не проїде, де проїде КамАЗ. Ну, що тут у нас? КамАЗ нормальненький, ухожений. Ага, на замочку. Кстати, в ньому автономка є ось. Бачок автономки. Ну, КамАЗ толковий. Спальник у ньому є, бо кабіна, як бачите, велика.
Так, вам пройду, трошки покажу. Мабуть, закритий. Да, на замку все. Кузов і прицеп накриті, щоб вода не, наті- не натікала. Так, New Holland ось такий. Тоже апарат. Так, тут відкрито. Тут можу вам залізти показати. О, тут солідненько. От так от. Ну, трактор дай трактор. Що тут ще розказувати, показувати? О, великий. Можна брати. Так, тепер йдемо, діл- ділаю для вас рум-тур. Рум-тур зараз вам зробимо цьому кунгу. Це тележка від жатки. Така невел- невел- невеличкий, такий кунг невеличкий, але ну, на що він великий, щоб його топити. Ну, тут що? С- Сервіс, компресор, генератор. Так, генератор давно вже куплений, заводиться стартером. Заводить не буду. Ну, такий, я не знаю, яка його потужність. Ну, я думаю, так, у нього такий акумулятор маленький. Я думаю, раз у нього ось маркировка така шість тисяч п'ятсот. Думаю, що шість з половиною кіловат. Ага, от. Так, номінальна потужність п'ять кіловат, п'ять кіловат, максимальна потужність п'ять і п'ять. Ось тут. Зараз, звісно, дуже затребувана техніка, генератор. Ну, що є, то є. І тут є, коротше, акумулятор, такий сто дев'яносто ампер часов. Тут всередину, коротше, такі умови виживання, можна сказати. Е, всередині є прикурювач. Так, зарядка в мене є з прикурювачем цим. Сюди вставляється. Е, і є світло. Правда, світло Вулиця Красных Фонарей. Е, Це я для баті дав. е, Коли як він тут був, то дома перша в шухляді знайшов діодну ленту. Кажу, на, буде там тобі світло, а вона червона виявилась, то він вже і так зробив її. А взяв провода обичного на акумулятор, там клеми накинув та й. Ну, це вже краще, як під фонарик собі вночі включив, якщо треба. Та й світить. Це два проводка замкнув від, від акумулятора. Діодна лента, в принципі, вона тягне небагато. Так, далі в нас тут що? Печка, така печка, буржуйка така ось. Щось там горить. Та, щось тліє, зараз будемо підкидати. Е, диван. Е, дров набрав цілий мішок сухеньких. Ось тут вікно. Такий обзор от. Все видно. Ну що тут? Світло є, тепло є. <coughs> Якщо треба, генератор є. Там перекусить взяв з собою. Яблучок взяв, чаю заварити. Ну, що тут ще потрібно? Я ж кажу, буду тут ці, ці, цілі сутки буду в цьому, в цьому вагоні. Будемо топити, будемо грітися. Я ж кажу, робота не бий лежачого. І за оплата за цю роботу, коротше, за добу тисяча двісті. Ну, я не знаю, багато, не багато. Так що якось так. Можливо, кого що цікавить, в принципі, ну, не знаю. Питайте, пишіть, коментуйте, підтримуйте. Так, будемо підкидати дрова, щоб було тепленько. Ну, будемо варити чай. І всім пока.